Спочатку покажу вам наш курс, тобто все я вже вам виставив. А, мої лекції, от дивіться, додав я такий відеокурс на YouTube. Лекції можете переглянути їх. От вони, це попередня лекція і вступна, і там можемо побачити і вступна, і теоретичні засади підприємницької діяльності. Вона лекція складається з двох частин, сьогодні буде друга частина. Так, а що ще у нас? Закриваємо. Закриваємо, да. Також лекційне заняття я буду вам і далі. Я сьогодні відкрию, я щось забув про це. Сьогодні у нас буде практична робота. Спочатку лекція, а потім практична робота. Сьогодні такий активний ранок в мене. Щось відбувається. Практична робота, вона раз на 2 тижні у нас буде проходити. Практичних робот у нас 4 і ну, підготовка доповіді, тобто п'яте. Тобто кожна частина роботи складається десь, якщо не помиляюсь, по 20 балів. Готуєте, здаєте і результат, тобто я оцінюю ваш результат. Так, все це те, що відноситься до цього. Так, окей. Зупиняємо і F5. 5. Зараз я презентую. Скільки у вас взагалі в групі? Якщо не помиляюсь, людей 16-18 повинно бути, тому що група є.
У нас взагалі якби дві групи: 34-31 і 34-32, логісти і просто менеджери. І ми якби то ходимо разом, начебто у нас мають бути ще якісь окремі предмети, того я і не скажу разом наскільки.
Угу.
Активно відвідують загалом троє, але зараз чогось тільки двоє.
А, все, я зрозумів. У логістів вони починають розрізнятися від вас на третьому, четвертому курсі. Там багато буде відмінності. У них є спеціалізація, менеджмент транспортних систем, тому їм необхідно трошечки в іншому напрямку. Окей. Тоді починаємо. Дивіться, я вже почав додавати на першій лекції я вам казав, що В цьому році, от за скільки там 15 років я читаю менеджмент підприємницької діяльності, десь 5 або 7 років, 10, мабуть, вже років, як з презентацією, яку показував, да? Десь 4 роки я це виставляю в інтернеті і тому подібне. І лекції в мене були підготовлені такі, які я бачив, так, як вона повинна бути, ну, для менеджменту підприємницької діяльності. Так сталося, що 2 роки тому наша держава вирішила, що ви всі будете здавати єдине фахове вступне випробування, і це єдине фахове вступне випробування повинно бути відповідати якимось там елементам, да, які будуть у вигляді теста. І буде два варіанти. 100% зараз, щоб вступити в магістратуру, ви здаєте його перед тим, як вступаєте. І другий варіант, це зараз вирішується, я в вступному слові це розповідав, що можливо, з великою ймовірністю 90-95%, що коли ви будете на четвертому курсі закінчувати навчання, у вас єдине фахове вступне випробування буде також, як у дітей в школі з цього року. От в наступному році 11 клас здає вже якісь там іспити, які є НМТ. Тобто в школі їх посилають, і в травні місяці вони здають этот НМТ, але він трошки по-іншому називається. І оцінка буде та ж сама, що і на НМТ, і вам її не потрібно йти. А для бакалаврів вони здають єдине фахове вступне випробування і отримують диплом, а якщо не здали, то знову йдуть навчатися ще рік. Їм дають можливість. І через рік вони можуть знову його здавати. Раз на рік буде дозволено здавати це єдине фахове вступне випробування. Ми вже так готуємо наших студентів, і вже в цьому році я виставив відео з підготовкою до єдиного фахового вступного випробування. В тому році я тільки підготував конспекти лекцій по менеджмент, маркетинг і підприємництво. Ну і з цього року для вас, особисто для вас, я вирішив, що краще я вас підготую до цього іспиту, ніж я буду давати те, що я вважаю таке необхідне. Тобто, ну, мені так кажеться, що більш правильно. Окрім того, якщо ви хочете, в моїй лекції всі записані, є в інтернеті на YouTube, які, от як я вважаю, що ви повинні навчатися по підприємництву. Тому во всі лекції я зараз додаю такий документик, який нам видало Міністерство освіти, в якому ви можете побачити три – це моя частина підприємництва, перше – це менеджмент, друге – це документи я всім розповсюджую, якщо необхідно, звертайтеся до мене в соцмережах, я вам надішлю ще раз цей документ від нашого міністерства. І от вона визначає, які елементи я вам повинен розповісти. На тому занятті я дуже довго розповідав про цілі, Цілі, якщо не помиляюся. От, ну, а сьогодні я повинен розповісти вам, цілі я всі повністю розповів. Сьогодні я буду розповідати вам суб'єкти підприємницької діяльності, об'єкт підприємницької діяльності і ознаки підприємництва. От такі от елементи я вам сьогодні розповім. Це буде у нас тема 1. Сутність підприємництва. Так, цілі я розповів. Так, задія суб'єкт. Да. От приблизно тут ми з вами зупинилися. Да, цілі я всі розповів, а тут ми зупинилися. Тобто трошечки не закінчили першу підтему і почнемо другу. Так. До суб'єктів, хто може зайнятися підприємницькою діяльністю, всього дві особи. І перша особа – це у нас фізичні особи, громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які здійснюють господарську діяльність і зареєстровані відповідно до закону як підприємці. Тобто фізособи, ФОПи ми їх ще називаємо, фізична особа-підприємець. Можна буде просто фізичною особою людина, але тоді, якщо ви заробляєте якісь доходи, то, будь ласка, платіть всі податки, які вимагає від вас держава, а це дуже багато. Наприклад, якщо я щось заробив, то з мого доходу, по-перше, 18% податку мені необхідно заплатити просто державі за те, що я це заробив. Потім ще на мені скажуть військовий збір 1,5%, бо єдиний соціальний внесок 22%, да, і якщо от разом 18, 22, це вже 40. Ну, дуже багато, да? Тобто, кажеться, що я заробив і віддати державі 40%, тому більшість наших звичайних громадян фізичних осіб ніхто такі податки не платить. Тобто, продали мобільний телефон в OLX, отримали якийсь доход, ніхто 40% державі не несе. От така ситуація. Тому, якщо ви хочете займатися якоюсь підприємницькою діяльністю, або в сіру ви працюєте, да, щоб ніхто цього не знав, да, і що не трошечки неправильно. І або ви реєструєтесь як фізична особа-підприємець. Тобто заходите в Дію, кажете, я хочу бути підприємством, вибираєте види діяльності і там платите податки. Ну, от я, як підприємець третьої групи, можу платити з всіх своїх доходів 5%. Ну, це невелика сума, 40 або 5, да, різниця. Ну, також ви, окрім фізичної особи, можете бути юридичною особою, господарські організації всіх форм власності, які здійснюють господарську діяльність і зареєстровані в встановленому законом порядку.
От юридична особа. Люди, які не хочуть, щоб от як фізична особа-підприємець відповідає повністю всією своєю власністю, яка йому належить, а він не хоче такого робити. То він каже так: ми будемо об'єднуватися, там, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю. Об'єдналися люди, там 5 людей. Да? Ну і що, вони не будуть же казати, що ми от всі 5 будемо фізичними особами. Ні, вони представляють юридичну особу. Тобто у нас є фірма, в неї є назва, є в державному реєстрі її номер, да? І вона це обличчя, да, нашої компанії, юрособи. Тобто це не жива людина, а все ж таки представник. І вона буде, ця юрособа, якби вона абстрактна якась, представляти нашу фірму. Хтось буде за неї казати, або директор, або юрист, або маркетолог за цю особу буде захищати її, абстрактну цю особу. І якщо щось станеться, відповідальність цієї особи в рамках її майна. Яку зібрали майно, то вона і відповідає ця юридична особа. Отак, щоб ви знали, чим такі особливості відмінності. Тому, якщо щось сталося, да, і треба шкоду покрити, то оскільки у нас є за уставом вартість, наприклад, вартість компанії 1 мільйон доларів, наприклад, мої, то цей мільйон доларів і весь піде на те, щоб покрити шкоду, яку причинила юридична особа. Нічого іншого від фізичних осіб не має права забирати. Деякі слайди в мене будуть такі ще без малюночків, тому що я ще, ну, поки, як казав, я поки не встигаю це переробити. Кажеться, от не знаю чому, але текст я швидше знаходжу необхідний, працюю з текстами все своє життя, а от підібрати вам хороший малюнок, це у мене <laughs> займає час. Наприклад, самозайнята особа, фізична особа, підприємець, тобто показати вам, от також на малюнку відмінність, от якась абстрактна людина і от абстрактні компанії, да, щоб ви запам'ятали, це семантичні такі зв'язки називаються. От для вас, Олена, ви знаєте, що лінгвістика, да, семантика – це дуже важливі такі елементи. От. Тому поки що деякі слайди я десь ще не знайшов, не витрачив часу, тому що часу у мене дуже мало. Зараз працюю над проєктом в Еміратах, як відкриваємо клініку, тому весь мій час там повністю. Так, окей. Продовжуємо. Ну, будемо деякі без малюночків. З цього літа я взагалі всі лекції прочитав без малюночків. Якщо у вас немає часу мене слухати, можете зайти на мій канал І подивитися, там є такий додаток перше, єдине фахове вступне випробування. І там я всі лекції без пояснень, без всього, просто зачитав на кожну таку от частину, їх там 7, 7, 8, 8 частин, 8 частин в цій роботі, виділив 20-30 хвилин максимум, отак, знаєте, як пулеметом. І що саме цікаво, що десь до сотні людей мені написали подяку за те, що я виставив, що я от тільки один викладач вообще взагалі в Україні, який допомагає вступити по єдиному фаховому вступному випробуванню. Тобто ніхто більше не викладає ніякої інформації. Тому розвиваємося в цьому. Сподіваюся, що я вам допоможу максимально підготуватися і закрити або бакалаврат, або вступити в магістратуру в будь-який університет України. Не обов'язково к нам, а краще йдіть до мене. У мене менеджмент і бізнес-адміністрування називається програма. Так, окей. Продовжуємо. Фізичні особи як суб'єкти підприємницької діяльності є громадянами, які здійснюють господарську діяльність на свій ризик з метою отримання прибутку. Вони можуть самозайнятими особами або власниками малих підприємств. Так, суб'єкти підприємницької діяльності фізичних осіб мають включати такі категорії. Ну, і перше, самозайняті особи. Тобто у вас є там городик, от такий малюночок, треба знайти городик, ви там вирощуєте там якийсь кріп, можливо, да, і ви ходите там десь на вулиці, продаєте цей кріп. Да? І по такі думки, що держава, як каже, що людина повинна платити податки, і вона її залучає до першої групи підприємців і каже, є мінімальна заробітна плата 7,5 тисяч. Від цієї мінімальної плати, будь ласка, плати 10%. Тобто прості види самозайнятих осіб, там є перелік їх, там щось 30 видів діяльності, то вони платять 10% першої групи. Тобто 750 гривень на місяць і займайся чим завгодно. Але не більше, щоб ти заробив 1 мільйона гривень. Ну, таке от називається. Самозайнята особа – це фізична особа, які ведуть власний бізнес без утворення юридичної особи. Вони можуть надавати різноманітні послуги або торгувати товарами, працюючи на основі індивідуальних підприємців або фізичних осіб-підприємців. Самозайнята особа – це перша група, що вона нікого не турбує і займається підприємницькою діяльністю самостійно, тобто тортики якісь виготовляє, але не наймає інших. Тобто вона не має права наймати для себе інших людей. Тому і називається самозайнята. Ну, може там залучити до цієї роботи членів своєї сім'ї, але от ніякої заробітної плати вона не має права їм платити. Тобто заробляє все тільки на себе.
Ну і друге, фізичні особи підприємці – це фізичні особи, які зареєстровуються як підприємці та мають статус юридичної особи. Вони можуть мати власні підприємства, займатися виробництвом, торгівлею, наданням послуг, консалтингом тощо. Тобто ви зареєструвалися, і ваш є індивідуальний податковий номер стає індивідуальним податковим номером цієї компанії. Отака от відмінність. І ви платите податки, і у вас є документ, що у вас зареєстроване підприємство, і можете цьому підприємству надати вже ім'я, якесь, ну, найчастіше ім'я цього підприємства, автоматично робиться ваше прізвище, ім'я по батькові, і ви можете на печатках багатьох побачити таку назву, да, там Сергійчук Сергій Ілліч, тобто отак. Або можете назвати, у мене от третій бізнес був, як сміялися багато хто, тапками торгував. То в мене там магазини були і в інтернеті я торгував, а взуття шкіряне. Та я зареєструвався, і все, в мене називалося obuvka.ua, мій сайт, там торгував я. Зараз його вже немає, я його після 2014 року закрив цей бізнес. Зараз у мене четвертий бізнес-консалтинг. <laughs> Таке. У будь-якому випадку я надав, я був фізичною особою підприємцем, наймав собі дівчат, які торгували вживу, і хлопця одного, який фотографував і робив там в інтернеті це фото, виставляв і сайтом. А два хлопці в мене ще програмісти були, вони не найманці, а вони по контрактам працювали в мене. Давав роботу, вони все робили і все. Тобто, як за проєкт платив їм гроші, то я був фізичною особою підприємець. От така. І є третій варіант до суб'єктів, до живих суб'єктів. Це власники малих підприємств, це фізичні особи, які володіють та управляють малими підприємствами, які зазвичай мають обмежену чисельність співробітників та невеликий обсяг діяльності. Вони можуть включати магазини, ресторани, невелике виробниче приміщення тощо. Це вже такі підприємства, де ви реєструєте торгову марку, реєструєте свою назву і можете отримати.
Да.
В цьому випадку вам обов'язково повинен бути устав вашої компанії, і вже ви розподіляєте капітал. Тут розумієте, що може бути залучений капітал. Такі є особливості, відмінності. Але головне, що в різних сферах, треба почитати, що в різних сферах вам дозволяється, наприклад, якщо сільське господарство, там 200 людей, або торгівля, теж 200 людей можете найняти для себе. А якщо, наприклад, ви займаєтесь, ну, якісь ювелірні справи, да, або скажімо, такі важкі наукова діяльність, то там можуть у вас обмеження бути 20 або 50 людей для таких видів бізнесу. Тобто вони дивляться, що якщо з одної особи ви можете заробляти дуже великі гроші, наприклад, по 10 мільйонів на кожного, то і 10 людей – це 100 мільйонів, то вас може держава обмежити і сказати, що ви як фізична особа маєте право набрати не більше 10. Там в різних сферах по-різному прописано, тому треба шукати для вашої сфери діяльності, скільки осіб дозволить вам держава, щоб ви були власником малого підприємства, але не реєстрували його як юридичну особу. Ну і найголовніше, щоб у вас ви були весь капітал в уставі прописаний 100% на вас. Якщо капітал інший якийсь дається, то його як залучений капітал, і потім з часом його ви повертаєте. Якщо ви об'єднуєтеся в 2, в 3 або 4 людини, то ви відкриваєте товариство з обмеженою відповідальністю, відкриваєте юридичну особу. Да. Ну, і по них я сьогодні вам розповім. Об'єкти підприємницької діяльності. То були суб'єкти, да, суб'єкт – це більш живі особи, да, можна абстрактно, да, юридичні особи, вони не живі або абстрактно ми їх вважаємо як суб'єкти. А об'єкти – це над чим ми працюємо, з чим ми працюємо, які елементи ми використовуємо для досягнення нашого результату. Це різноманітні ресурси, активи або сфери діяльності, на яких підприємство спрямовує свої зусилля з метою виробництва товарів або надання послуг, з метою отримання прибутку. Об'єкти підприємницької діяльності можуть бути фізичного, фінансового або інтелектуального характеру. Отак, основні типи об'єктів підприємницької діяльності включають. І, по-перше, це матеріальні об'єкти, матеріальні наші об'єкти. От те, що біля нас, да, як вже раніше розповідав, що в Білл Гейтс, компанія Microsoft, зараз вартість цієї компанії складає більше 1 трильйона доларів. Да, вже вони досягли такого рівня, да. А от матеріальні об'єкти, які прописані в їхньому балансі, їхні активи в балансі їхнього підприємства, складають менше 1%. Все інше – це людські, інтелектуальні, фінансові, інформаційні, все інше. Але от в сучасній постіндустріальній економіці матеріальний мир, за який Російська Федерація бореться за ці землі, вони нікому не потрібні землі, тому що найцінніший ресурс – це люди у всьому світі, їхній інтелект і їхня інформація, яку вони виробляють в сучасному світі, інформаційні товари. Тому люди, як казали, напали на Донецьк і Луганськ, да, в 2014 році, вони переїхали до Харкова і до Маріуполя, і ви бачили, які стали Харків і Маріуполь одним з найчудовищих міст в Європі, можна так сказати, розвиток їх дуже високого рівня. А Донецьк, Луганськ превратився в болото, як інше. Зараз вони розбивають і Харків, і Маріуполь, тому що розуміють, наскільки люди там розвиваються, і щоб цього не було, і не ну, їхні мешканці їхньої Російської Федерації не бачили, як добре живеться в Україні. Вони не хочуть такого для свого народу. На жаль, ми на це не звертаємо уваги, ми європейська нація, європейські цінності. Тому матеріальні об'єкти – це у нас базова компетенція, але не важлива. Тобто у нас є наші домівки, да, в яких ми живемо, але життя наших людей важливіше, ніж все інше. Матеріальне – це фізичні ресурси, такі як сировина, матеріали, машини, обладнання, нерухомість та інші матеріальні активи, які використовуються в процесі виробництва товарів або надання послуг. Тобто все, що ми можемо взяти в руки, да, там, наприклад, ручка у нас є, от така от у мене ручка, я взяв, от вона матеріальний об'єкт. Да. Можу використати, писати, можу записати як швидко зношуючи матеріальну цінність, так я пропишу її в балансі своєму. Ну і також ноутбук у нас може бути, да, якийсь трактор може бути, да, земля, матеріальний об'єкт, обладнання і тому подібне. Це використовують підприємства. Але з часом, наприклад, якщо ви берете блогера, да, якийсь є в нього матеріальні об'єкти, да, у нього є дуже дорога камера, він окремий не всередині камери, а окремий мікрофон він використовує. Такий, в нього є швидкісний роутер, це якісь технології там 5G або 6G, да, який, щоб вона там не відключалася. Дорогий якийсь ноутбук, щоб процесору було достатньо, щоб це матеріальні ресурси, він які використовує для свого бізнесу. Тому все ж таки повністю 100% в жодній професії ви не можете відійти. Навіть будете майнити валюту, а для майнінгу необхідно відеокарти і комп'ютери, на яких ці відеокарти будуть стояти. Будь-яка сфера діяльності вимагає від підприємства матеріальних об'єктів. Да? Але є такі, що, як кажу, як Microsoft создав Windows, ви використовуєте, багатьох у вас на комп'ютерах він стоїть, та інші програмні додатки. Google компанія, да, теж вона досягає результату. У нас штучний інтелект, да, якийсь там ChatGPT, Gemini, тобто це в будь-якому випадку є, як кажуть, ферми, да, на яких стоїть дуже багато обладнання, на яких цей штучний інтелект живе. Да? Тобто він може частинами то там, то там у всьому світі знаходитися, але все ж таки матеріально йому ще необхідно. Фінансові об'єкти. Це фінансові ресурси, такі як гроші, капітал, інвестиції, цінні папери та інші фінансові активи, які залучаються або використовуються підприємства для фінансування своєї діяльності. Ну, я думаю, це пояснювати не треба. Берете Гривні, да, в себе, що там з кишені достаєте, це є фінансовий ресурс. Так, інтелектуальні об'єкти, це третє. Все більше і більше в 21 столітті використовуються інтелектуальні об'єкти, інтелектуальні права. Обов'язково, якщо ви слухаєте музику, за неї необхідно платити. Якщо ви використовуєте програмний додаток, то люди вклали туди дуже велику кількість своїх годин часу, своєї енергії, свої мрії туди вклали і хочуть, щоб трошечки це повернулося їм за їхню роботу. Тому європейська нація цінує інтелектуальні об'єкти і, от, кажуть, наприклад, бізнес-планування, да, програма коштує $1000, да, щоб написати бізнес-план. Вона допомагає повністю розрахунки всі зробити. Але якщо я беру і пишу бізнес-план, фінансову модель, да, для людини, я можу витратити або 2 тижні, рахуючи це в Excel, або 2 дні я можу витратити, рахуючи в програмному додатку. Да. Якщо за мене просять за нього $1000, а я за одну фінансову модель беру, наприклад,